Колосок до колоска, маківки, стебла льону, вівса і не лише. У будинку культури села Мирне збирають дідухи.
Спочатку ми збираємо колосочки всякі. І льон, і пшеницю, і жито, і овес. Складаємо по сім, так як це в тижню і сім днів. Потім складаємо, в'яжемо, складаємо по дванадцять колосочки, потім по тридцять і робимо дідушки, дідушки такі.
Виготовляти такі обереги, розповідає Ванда Коваль, почали тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тоді з району дали завдання зробити кілька дідухів на фестиваль імені Руданського. Ідея сподобалась і захопила. Як їх робити, навчила місцева жителька.
У нас в селі от є жіночка, вона тридцять восьмого року народження, Коцепут Надія Тимофіївна. Вона, ну, виявила бажання, прийшла і показала, каже, ви не думайте, що так просто зробити цей дідушок.
Відтоді дідухи в Мирному почали виготовляти по кілька разів на рік. Їх неодноразово визнавали кращими в районі та області, каже Ванда Коваль.
У дев'ятнадцятому році в Білопіллі Козятинського району там представляли короваї, значить, з зерна, і наші дідухи от попали на те свято і взяли перше місце в області.
Нині будинок культури прикрашають близько сотні дідухів. І це не рахуючи тих, що вже подарували людям, каже Таїсія Гаролицька. Кілька років тому, окрім дідухів, із колосків та трав почали виготовляти дво-триметрові скульптури. Серед них Янгол, який взяв гран-прі на фестивалі у Білопіллі, а також композиції «Україна незламна» і «Україна єдина». Останню створили у рік повномасштабного вторгнення.
Вона уособлює в собі двадцять чотири області і тут Республіка Крим. Оце вона тримає дітей на руці. Це ми так теж хотіли показати, що Крим – це наш.
А цю скульптуру «Дерево життя» жінки Мирного створили дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми були в Вінниці, в Щедрику з ним. Потім ми, нас забрали на Київ, ми були в Києві з ним. І було стояло в Калинівці, а це приїхало додому.
Цей тризуб виготовили дві тисячі двадцять четвертого року. У ньому п'ятнадцять тисяч колосків, розповідає діловод Мирненського старостинського округу Катерина Тарнопольська. Хотіли навіть подати виріб на рекорд України.
Виріб наш підійшов, все хорошо, все красиво, але треба було заплатити шістнадцять тисяч гривень. Нам на електронну пошту скинули відповідь на наш запит. Ну, безпечно, безперечно, у нас таких грошей немає.
Своєю майстерністю жінки намагаються заробляти. Дідухи віддають за донати, аби придбати щось для оборонців. Творять вечорами після роботи. У цій справі, кажуть, головне натхнення та якісно заготовлені рослини.
Обирати найкраще і скільки потрібно дозволяє з полів керівник місцевого господарства.
Трошки попросимо, а носимо скільки хочемо. Він розрішає нам, да. Скільки, скільки можемо. Вже носимо, носимо. От цього року, знаєте, носили, носили, воно зелене, воно е, не всохне, бо нема де посушити. То на гору додому носила, потім сюди приносила, отак.
Після завершення війни у Мирному планують створити музей дідухів, каже Таїсія Гарлицька. Вже навіть обрали приміщення, колишнє поштове відділення. Дідухи мають давню історію і чимало важливих традицій, які у Мирному передають із покоління в покоління.
Господар заносив цей дідушок на святу вечеру до хати, і він стояв на покуті до самого свята Василя. Як приходив е, перший е, посипальник, е, хлопчик, давали йому макогон, і він обмолочував цей дідух. Як висівали, йшли весною сіяти, то вони додавали до насіння оце зерно. Сіно виносили в садок і спалювали.
Технологія виплітання дідухів села Мирне внесена до місцевого та обласного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.